Вітаю, друзі, Олексій Ляшенко, четвер вечір і наша зустріч. Будемо говорити тезиси, будемо говорити теми, я буду висказувати своє бачення, виговорювати своє бачення, а ви будете вирішувати, як ми завжди це робимо. І з чого я хочу почати, це про те, що Верховна Рада прийняла в першому читанні законодавство про легалізацію канабісу. Що таке канабіс? Це наркотична речовина, яка є також і обезболюючим, і ліками, і обезболюючим діями для наших поранених, для наших хворих, а також ліками. Є в якихось ступені це ліки. Так ось, що я хочу сказати. Було 268 голосів за, це перше читання. Юлія Володимировна Тимошенко не голосувала, виступала проти канабісу і так далі, і так далі. Що я хочу сказати на це зі свого бачення? Ну, по-перше, вона заграє знову до своїх виборців, а це люди похилого віку, я також не молодого, але я за, і я розумію, що це, а інші, можливо, не розуміють, чують слово наркотичне, наркотик і все. І все. Так от, заграє. І друге, вона деяким чином, мабуть, скоріше за все, причетна до наркомафії. І вона не хоче легалізації наркотика як ліки. Розумієте? Щоб це було чисто, відкрито, прозоро. Ну, ось така у нас Юлія Тимошенко. Ось така у нас, друзі, Юлія Тимошенко. Йдемо далі. А далі я хочу всіх подякувати, всіх, всіх, всіх подякувати. За що? За те, друзі, що ми допомагаємо нашому війську, нашій армії, за те, що ми, не дивлячись ні на що і не дивлячись ні на кого, ми знаємо, що Україна – це наша країна. Ми знаємо, що Україна – це для нас. І з тими покидьками, які не допомагають, тікають, пляшуть, п'ють і так далі, волинять, увілюють, нам не по дорозі. І ми рано чи пізно їх уберемо зі своєї дороги. Так от, величезна подяка. Вчора було два перерахування, о 21:12 і о 21:24, без прізвищ. Вибачте, це на Приват24. Чеботар Лариси, величезна подяка, я вже казав це зранку. Величезна подяка Треніна Євгенії. Перерахування на Приватбанк О 4:59 сьогодні ранку, о 5:01 ранку, о 5:10. Величезна вам подяка Борису Ярославу подяка, Кузьмін Оксані і Малка Івану. Друзі, ми разом, ми справжні, ми настоящі. І вам величезна подяка від наших хлопців. Йдемо далі. Дивіться, що пише так звана хороша руська, куди ходить Арестович, куди ходить Подоляк, куди ходить Світан. Запам'ятаєте? Арестович, Подоляк, Світан, ще там декілька є наших прохіндіїв. Я вважаю це прохіндіями, раз вони ходять до Юлії Латиніної. Пише Юлія Латиніна. Для чого вона це пише? Кому вона це пише? Яка ціль в цій писанині? Ось вона пише: ВСУ получили приказ закрепляться на взятых рубежах и переходить к стратегической обороне. Для кого це вона пише? Для чого вона це пише? Щоб посіяти паніку в наших головах, в наших мізках, щоб стурбувати наших людей, щоб наші люди почали думати, а ми не можемо йти вперед, і ми знову переходимо в оборону. Для чого? Щоб навести безлад, вона це пише. Вона казала, великий полководец Суровикин, он построил линию Суровикина, и это классно. Классный отход з Херсона, умный, продуманный. І оце йдуть, і наші оці ось хлопці і дівчата, якщо йдуть тоді, підтримують це і працюють на Російську Федерацію. Друзі, не працюйте ви. Відписуйтесь від цих людей, не дивіться цих людей, не спілкуйтесь з цими людьми, нічого ви не зможете їм доказати. Вони працюють на Російську Федерацію. Свідомо чи не свідомо, це інше. Свідомо чи не свідомо, але те, що вони роблять, вони працюють на них, заробляючи собі грошики, заробляючи собі підписників, заробляючи собі перегляди. Так що давайте робити висновки, друзі. Ну, повернемося до міністра закордонних справ Італії. Він сказав, що багато дає і що вони не Амазон. Знаєте, для того, щоб не давати багато, а дати один раз і з всім покінчити, треба просто. Ну, просто. Ну, це ж, ну, дураку, ну, я не знаю, і дураку, і розумному, і кожному видно. Прийміть нас в НАТО. І все. І більше давати нам нічого не треба. Росія сама піде.
А якщо ні, ну може дати їм час, там, тиждень, два, виводьте свої війська, може місяць, через місяць ми приймаємо Україну в НАТО. І далі вже все йде по плану. Або ядерна війна, або та... Ні, я це утрирую, звісно, але просто. Далі ми вводимо свої війська, далі ми вже працюємо разом з Україною. Україну приймаємо в НАТО, якщо я там оговорився, не пам'ятаю. Так що все. Все. Ось для чого нам потрібно НАТО. А НАТО крутить, а НАТО крутить, а НАТО вертить. Ну, буває так, буває. Друзі, ви підписалися? Підпишіться, будь ласка, поставте дзвіночок, розповсюдьте це саме зараз головне. І поставте вподобаєчку. А якщо не подобається, поставте дізлайк. Ну і все, все так настільки просто. Ну, в Госдепі США прокоментували різкі висловлення Зеленського. Вони сказали просто: ми все розуміємо, що Зеленський робить все, що можливо, щоб захистити свою державу і щоб в Україні була зброя і допомога. Ми розуміємо, що він хоче все по максимуму. Це Госдеп каже. Була можливість під час зустрічі Зеленського і Байдена за закритими дверями обговорити реальну ситуацію і ці теми. І я можу сказати, що ми дуже добрі друзі і розуміємо один одного. Це заявила представник Госдепартаменту США Андреа Калан. Це нормально. Не слухайте всіх пропало, не слухайте, що дуже грубо, не слухайте, що всіх роздратував. Друзі, давайте так. Політика дуже цікава, але розмова між політиками така ж, як і у нас на кухні, повірте. Особливо, коли вони залишаються без камер, без нічого один на один, ось як ми розмовляємо на кухні, чим ближче політики, тим так вони більше розмовляють, не вибираючи вислови, слова, речення. Повірте, вона цікава, вона зрадницька, вона кругла, але розмови йдуть звичайні. Також країни G7 заявили, не будуть повертати <laughs> Російській Федерації заблоковані активи до моменту виплат репарацій Україні. Якщо це буде так, знову, все, що вони не кажуть, завжди треба залишати знак питання і декілька відсотків на те, що воно все зміниться навпаки. Те, що каже Росія, там взагалі все не так. От те, що вона сказала, це все на шиворот, на виворот. Сказала біле, значить це чорне. Сказала танк, значить це трактор. Це точно. Ну, ось про це, що вони не будуть повертати, це написано у заяві. Це написано у заяві цієї G7, ухваленій в Вільнюсі, вони ухвалили.
Ну, подивимось, також вони там записали, що існує необхідність створення міжнародного механізму для відшкодування збитків Україні. Будемо дивитися на це. Будемо дивитися. Ну і ще одна у нас тема, дуже цікава тема. Ну, Генпрокуратура России, я прочитаю в оригинале. Генпрокуратура России рассмотрит вопрос национализации липецкой фабрики «Рошен» экс-президента Украины Петра Порошенко. Соответствующее обращение направил в прокуратуру некий общественник Виталий Бородин. В обращении говорится, что фабрика фактически остается в собственности Порошенко и контролируется его семьей и деловыми партнерами, например, экс-главой Нацбанка Украины Валерией Гонтаревой. Ну, блин, знаешь, ну одна контора, все перепутано, все сплутано, они все одинаковые там. Также сообщается, что две управляющие фабрикой фирмы более чем на 90% принадлежат украинской центральноевропейской кондитерской компании, бенефициаром которой есть сын Петра Порошенко Алексей. А у Алексея жена, ой, забыл как зовут, дочка агентов ФСБ с Петрограда. Ну, слушайте, і працівниці державних органів там різних, сестра її рідна. Ну, какие вам еще доказательства, блин, надо? Ну, какие? По цей час фабрика в Ліпецьку є власністю Петра Порошенка, яку він обіцяв продати на другий день, як стане президентом. Він взагалі обіцяв продати все, окрім П'ятого каналу. Ви кажете, щось Зеленський обіцяв і щось він не зробив. А що? 4 тисячі вчителям? Так не обіцяв він цього. Це не він навіть казав. Це казали інші люди. А він говорив, добре б було, якби так було. А тут були обіцянки. Чіткі, прямі. Де? Де продаж Рошена? Де продаж кондитерської фабрики? Де продаж Богдана? Де продаж фабрики на... Навпаки. Магазини розширялись, електростанція побудована Порошенком, і дуже всього багато, багато, багато. Труби, газ, нафта прийшло до нього. Ну які вам докази потрібні? Я не знаю. Це ж не я кажу. Це вже росіяни кажуть. Свого агента здають, видають. Ну розумієте, ну така от біліберда твориться, да? Ну так же не можна.
Ну, не можна ж так вірити, не можна так заздрити, не можна бути таким от, пишучи, а Порошенко все дает, что может, а власть что? Только бла-бла-бла, скромно за владу. Соромно за владу. Що дає Порошенко? Як вам не соромно це писати? Він все вкрав. Він дає наші гроші в бюджет Росії на те, щоб росіяни запускали по Києву, по Дніпру, по Харкову, по Львову ракети, шахеди, купували на наші гроші ці і Порошенко клас. Ну як це не зрозуміти? Ну невже, друзі, невже це потрібно бути якимось сверхрозумним? Я не знаю, чи закінчувати якісь учбові заклади, чи отримувати якісь дипломи, щоб це зрозуміти. Ну, я не знаю. А знаєте чому? Тому що ми дивимося росіян, ми дивимося наших росіян, які начебто українці, а самі поводять себе як росіяни. Ми дивимося все, оці от канали, фабрики, фабрики новин, там Новика, ще різні, я не знаю, я не хочу прізвища називати. Оце все старе, що було, воно так і працює на піар, воно так і працює по російським наративам, по російським темникам, тому що воно приносить ваші перегляди, ваші відклики, ваші подобаєчки, ваші донати. А ось українці, ось Данило Яневський, і Олексій Толочко, історик. Я от зайшов, да, на канал, де вони там, ну, чудові розповіді про нашу історію, про наше буття, про Україну, про все. Якщо у той Латиніної за 5 годин 150 тисяч передивлянь, то у наших українців, у наших істориків за 24 години 8118 переглядів. Ну що це? Ну подивіться своїх, подивіться правду, подивіться істину, подивіться українців, подивіться Україну, допоможіть Україні. Ні! Йдемо туди. Там же брешуть, там нас держать отак от в напрузі, там нам накидують, і ми там ходимо отак. А тут що Яневський розповість? Так і живемо.
Або це ось, як тут наші вже пустили скрізь. З Офісу президента приїжджають куратори, я навіть мої знайомі добре це кажуть, і вони командують, куди в атаку, як в атаку, що... Я вам точно скажу, брехня. Ось я навмисно потратив тиждень і все це узнавав з різних сторон, з 5 сторін, хто їздить, як їздить, які куратори, що куратори. Немає такого в Офісі президента, немає кураторської служби, немає від Офісу відряджень на курирування якихось військових операцій чи ще щось. Взагалі нічого від Офісу президента немає. Їздить по фронтам, як я вияснив, це я вияснив для себе, одна Безугла, і то вона не має розпоряджень, не має вказівок, не має нічого вона від Офісу президента. Вона їздить і збирає інформацію, сама бачить, що потім йде до Залужного, не до президента, і там доповідає, це її ініціатива. Розумієте, одна. Більше немає ні одного куратора. Не існує в природі такого. І якщо це звідкилясь іде, то це міф. То це я не знаю що. Я не хочу сказати, нікого образити, але це неправда. Це хтось десь щось почув, якісь наративи від п'ятого еспресо, чи прямого, чи з Лаврської, і ось воно йде, і це Офіс посилає кураторів, і вони керують військовими. Так не буває. Будь-якого куратора, як мені вже сказали, військові, любий лейтенант посилає нахрен, і нічого лейтенанту за це не буде. Все. Все. Закінчили з цим. Просто закінчили. Не слухайте нікого. Не слухайте нікого, що Зеленський міг би більше на цьому саміті. Це все працівники напівросійські, напівпорошенківські. Не слухайте. Все зроблено, як зроблено. Все зроблено до кінця. Все зроблено через не можу. І все зроблено так, як потрібно було робити. Не все вийшло так, а не завжди все виходить. До завтра, друзі. Україна переможе.